Христос рождається! Вітаю, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Саме в цей час, близько 17:30 за Києвом, розпочалася інаугурація 47-го президента Сполучених Штатів Америки пана Дональда Трампа. Ця подія, безумовно, є однією із найважливіших геополітичних подій цього року і такою, яка буде впливати на життя інших країн, в тому числі і на життя нашої країни. Ми, як католики, християни, покликані розглядати всі події нашого життя в світлі Божого Слова. І на думку насувається декілька текстів Святого Писання, декілька біблійних істин. Перше – це те, що Біблія нас повчає не покладати надії на людину. Більше того, Боже Слово суворо застерігає перед протилежною поставою і називає її проклятою. Проклятий той, хто покладається на людину, говорить пророк Єремія. Може, прочитаємо весь фрагмент. Так говорить Господь, проклят той, хто уповає на людину і покладає на тіло свою силу, чиє серце відступає від Господа. Він, мов та билина у степу, без листя, неспроможен бачити добра, коли воно надходить і живе на сухих місцях у пустині, на землі солоній та безлюдній. Отже, така людина є як билина в степу, кущ в степу, тобто швидко втрачає свій ресурс, не розвивається, не бачить добра. Чому? Ну, бо людина скінченна. Тільки Бог є нескінченний. Бог дає той ресурс, який не закінчується. Чому не бачить добра? Тому що, можливо, очікує того добра від людей і згідно своїх, тобто людських очікувань. Натомість справжнє добро приходить від Господа. Друга істина, яка виникає зі Святого Писання і яку варто нам сьогодні пригадати, це те, що християни покликані молитися за тих, хто звершує владу. В першому посланні до Тимотея ми читаємо в другому розділі: «Передусім, отже, благаю, щоби відбувалися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та пристойністю. Це добре і приємне в очах нашого Спаса, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди». Звернімо увагу, яка є мета такої молитви. Апостол закликає молитися за тих, хто при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та пристойністю. Тобто ті, хто звершують владу, вони покликані берегти суспільний лад, але також моральний лад, щоб ми жили в мирі, але теж в пристойності, так? Ясна річ, що такого заклику не слід розуміти в категоріях пацифізму, бо на іншому місці в посланні до римлян апостол Павло говорить, що тій справі миру служить меч, і влада не дарма носить той меч при своєму боці. Також папа Пій XII, який добре знав, чим є війна, бо він очолював церкву під час Другої світової війни, повчав, що саме меч інколи сприяє справі миру. Чому? Тому що людина є зранена первородним гріхом, є слабкою, і інколи цих наших зусиль, щоб ми постараємося, недостатньо, недостатньо. Коли відбуваються якісь події, чи то в особистому житті, чи то в церковному, чи геополітичному, то я часто зазираю до читань, які церква слухає під час святої меси того дня. Які читання сьогодні лунали під час Євхаристії? І з допомогою приходить сайт Кредо, де є читання на кожен день. Раджу користуватися цим. І ось що ми бачимо. Перше читання з послання до євреїв, 5 розділ від вірша 1 по 10, де мова про Христа як архієрея. Кожний первосвященник, який вибирається з-поміж людей, настановляється для людей у тому, що відноситься до Бога, аби приносити дари та жертви за гріхи, щоби міг співчувати необізнаним і тим, які заблукали. Адже й сам оточений неміччю, і тому він повинен як за народ, так і за себе приносити жертви за гріхи. Та ніхто сам по собі не приймає честі, а тільки тоді, коли покликаний Богом, як Аарон. Так і Христос не сам себе прославив, аби стати первосвященником, але той, хто сказав йому: «Ти мій син, я сьогодні породив тебе». І в іншому місті говорить: «Ти священник навіки за чином Мелхізедека». Звісно, пан Трамп не є архієреєм, але покликаний вдивлятися в того, хто ним є, тобто в Христа, щоб виконати волю Божу по відношенню до людей, які йому повірені. Ця тема первосвященства продовжується в Псалмі 110, продовжується в літургії сьогоднішнього дня. Промовив Господь до Господа мого: сядь по моїй правиці, доки не покладу твоїх супостатів для ніг твоїх підніжком. Жезл твоєї сили Господь пошле з Сіону, тож пануй між своїми ворогами. В тебе влада в дні твоєї могутності у святості сяйві. Із лона я породив тебе перед ранньою зорею. Поклявсь Господь і не буде жалкувати. Ти священник навіки за чином Мелхізедека. Цікавий збіг обставин, що Псалом 110 – це, власне, псалом інтронізації. Інтронізація – то така древня назва інаугурації, <laughs> можна так сказати. І саме цей псалом співався під час коронацій християнських володарів. Сподіваюсь, ви не думаєте, що католики спеціально підібрали ці читання на цей день. В жодному випадку вони просто передбачені лекціонарієм, тобто літургійною книгою. Так випадково сталося просто, і все. Ну і врешті Євангеліє від Марка є <laughs> добрим застереженням. Ніхто не пришиває латки з невживаного полотна до старого одягу, інакше латка візьме собі дещо у нього нове від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді і вино пропаде, і бурдюки, але молоде вино у нові бурдюки.
Ну так, неможливо будувати щось нове на старих фундаментах. Неможливо збудувати міцного, сильного християнського суспільства на фундаментах, наприклад, неомарксизму або вовкізму, або ще якоїсь ідеології. Сподіваюсь, що католики, яких в оточенні пана Трампа не бракує, поділяться цими роздумами, ну, підкажуть йому ці читання, які були в день його інаугурації. А можливо, хтось має з ними якийсь зв'язок, то перешліть їм це відео. Ну, перекладіть і перешліть. Повернімося до інаугурації. Отже, фактор віри, релігійний фактор, дуже сильно впливає на суспільне життя Сполучених Штатів Америки. І це добре. Ну, до прикладу, коли відбуваються вибори того чи іншого кандидата, то одне із важливих питань, яке ставлять собі виборці і про яке запитують, то яке, наприклад, ставлення цього пана є до зачатого життя? Чи він є pro-life, тобто за життя, чи pro-choice, тобто за брак вибору, ну, в випадку тих немовлят в лоні матері, до прикладу, то є дуже принципові питання. Ну і взагалі питання віри як такої. І здається мені, що це щось, що бракує нашій країні і що варто взяти нам до уваги. Варто над цим працювати, ну, принаймні, працювати нам, християнам. Коли Дональд Трамп складе присягу, преподобний Сем Родрігес-молодший стоятиме на інаугураційній платформі і проголошуватиме відомі слова Ісуса з нагірної проповіді: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне». А поряд з ним буде кардинал Тімоті Долан з Нью-Йорка, який планує прочитати вголос молитву Соломона до Бога про мудрість, коли він став царем Ізраїлю. І там в цій його промові є такі слова: «Навіть той, хто є досконалим серед людей, буде вважатися нічим без мудрості, яка походить від нього, тобто від Бога». Врешті американські католики, які пов'язані з pro-life середовищем, уклали молитву за пана президента і заохотили до посту в день інаугурації, тобто сьогодні. Я дозволю собі підтримати американських католиків і разом з ними хотів би помолитися за 47-го президента, власне, словами тієї молитви, яку вони склали. Не знаю, хто є автором цієї молитви, але вона є прекрасною. Тому давайте, дорогі мої, помолимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Небесний Отче, в ім'я Твого Сина і нашого Спасителя Ісуса Христа, Царя над царями, ми благаємо Тебе поглянути з милістю на Твого слугу президента Дональда Трампа, коли він вступає на свою державну посаду. Веди його в цьому завданні Твоїм Святим Духом, притягуй його ще ближче до себе, оточи його чоловіками і жінками живої віри. Дай йому небесну мудрість, щоб він міг виконати свою роботу тут на землі.
Вчини його людиною молитви, дай йому дедалі глибший голод за істиною, що міститься в Твоєму святому Слові та вченні Твоєї церкви. Вилий на нього духа мудрості, милосердя і правдивого служіння. Нехай святий Архангел Михаїл захистить його від лукавого. У своїй милості, Господи, допоможи йому і розпізнавати, і працювати для справжнього спільного блага. Використовуй його, щоби сприяти справжньому миру і справедливості в цьому народі та також в інших народах. Веди його до прийняття Твоєї єдиної істинної віри, просвіти його розум Твоїм Святим Духом, щоб він міг захищати святість усього людського життя від зачаття до природної смерті. Нехай він оберігає і відстоює справжнє подружжя, сім'ю і заснований на цьому соціальний лад. Нехай він пропагує справжню людську свободу, включаючи економічну свободу, керуючи серце для бідних. Нехай він визнає, стверджує і підтримує природний моральний закон і твій божественний закон у своєму управлінні як президент Сполучених Штатів Америки. Даруй йому благодать відвернутися від усіх форм зла та корисливих інтересів і вести зі смиренням, цілісністю та співчуттям. О Господи, ми віддаємо президента Трампа в Твої руки. Нехай він завжди прагне служити Тобі понад усе і керує серцем, перетвореним Твоєю любов'ю. І ми просимо заступництва у Пресвятої Діви Марії, покровительки Сполучених Штатів Америки, за нього, його родину та наш народ. Амінь. Не знаю, як ви, дорогі брати і сестри, а я вражений цією ініціативою, і трохи мені шкода, що в нас забракло таких ініціатив, ну, трохи, трохи років тому. Забракло нам якоїсь такої цілеспрямованої молитви. Думаю, що ця молитва, ну, хай би стала натхненням для нас, для українських католиків, для українських християн, щоб ми молилися за владу. Гадаю, що це буде корисно і плідно, хоча б, наприклад, раз на тиждень, ну, щоб звершувалася свята меса в намірах нашої батьківщини за тих, хто звершує владу, за пана президента, за військове керівництво. Ну, думаю, що то є прекрасна якась ініціатива, яку можна було би, не знаю, започаткувати. Я, принаймні, спробую на рівні тут парафії Броварської час від часу такі молитви проводити. І думаю, що добре, якщо така молитва буде лунати до Господа з наших уст. Дякую вам за увагу, а американському суспільству бажаємо всього найкращого, щоб справді ця держава раділа Божим благословенням. Ну, думаю, що на цьому все, що я хотів вам сказати. Бувайте здорові!